Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий гарний сонячний день, тому зараз будемо вмикати наше опалення від сонячних панелей. Також прийшли посилочки на Укрпошту. Е, на AliExpress я багато чого замовляв. І на розетку. Тому зараз поїдемо забирати і будемо це все оглядати. Все, друзі, прогріваємо машину і їдемо. На розетку нам тут близько, буквально дві хвилини їзди. І на Укрпошту трошки далі. Тому поїхали. Приїхав на розетку.
Так, ну все позабирали. Фору ще зайшли, ось скільки посилок. Зараз їдемо додому, все будемо оглядати, показувати вам. Так, друзі, будемо робити розпаковочку. Позабирали ми всі посилочки. Почнемо із AliExpress. Що ж нам тут прийшло? Так, ну тут чехольчики, мабуть, я замовляв на телефон. Такі, це в нас захисні екрани на мобільний телефон. Скло захисне на Аліку брав на телефон собі. Ага, такий чехол. Це чехол на телефон е, iPhone шість ес, який я буду використовувати для е, поїздок на мотоциклі. Саме буду його використовувати як навігатор. Е, хто не знав, я замовив собі мотоцикл. Е, він прийде десь в лютому, тому слідкуйте, будемо показувати. Тому ось такий, це бронебійний такий чехол. Він дуже міцний. От, це буде використовуватися на старому телефоні окремо, чисто під навігатор на мотоциклі, щоб не жалко було його ні побити, ні пошкодити. Тому ось такий чехол.
Так, і ще, мабуть, один чохол, такий самий, але на мій основний телефон, на який я знімаю зараз. От, теж для мотоцикла такий бронебійний, противоударний чохол на iPhone. Також, щоб у разі якихось падінь телефон не пошкодився. От. Ага. Це я собі замовив таку джерсі для поїздок на мотоциклі. Тут дуже багато чого, що я замовив вже на той момент, коли буде мотоцикл. Бачите, Honda. Така Джерсі. Потім поміряю. От. Так. Це в нас що? Це в нас тримач для телефону, також на мотоцикл. Все, дивіться, дуже гарно все упаковано. Там на е, Аліку я читав відгуки про нього, дивився фото. Це є е, спеціальний тримач для е, телефону на байк, велосипед е, та інші види транспорту двоколісні. Е, в чому його особливість? Це те, що тут є противодемпферний е, тримач. Тобто він гасить, е, демпферує якби, коливання, от, вібрації. Е, це для того, щоб не вбити камеру на телефоні. Тому такий. Він там коштував щось приблизно біля тридцяти доларів, але там е, разом з купонами, з акціями вийшло біля двадцяти-двадцяти п'яти доларів. Ось такий. Дуже якісний, до речі, відчувається в руці. Такий він важкенький, металевий, це метал. От. Будемо потім все збирати, показувати. Ось, відповідно, це на... для того, щоб гасити вібрації. Ага. Перчатки такі замовляв я на Аліку для мотоцикла, знову ж таки.
Така фірма ел ес два. От. Перчатки. У мене вже є одні, я раніше замовляв шкіряні, а це такі типу з тканини. От, на такі більш е- літні погоди. От. Також посилання залишу під відео. Дуже гарно, зручно сіли. Такі перчатки. Також, дивіться, розмір L. Якраз на мою руку. Дивився по табличці там е, на Аліку, е, міряв свою е, руку і, відповідно, підбирав, щоб вони були не маленькі. Бо дуже часто на Аліку приходять, але не зовсім те, що треба. Тому дивився відгуки, також читав і фотографії дивився. От. Дуже добре сіли, до речі. І вони також е, виконані з такого матеріалу, який дозволяє е, працювати з телефоном. Тобто сенсор можна також трогати. Так. І остання з Аліку посилочка. Такі handlebars, або іншими словами, це захист е, рук на руль для мотоцикла. Тобто це так вішається, е, кріпиться до мотоцикла цією частиною до руля, а цією частиною е, до саме вже ручки прикручується так. От, і тоді, коли ти їдеш, тримаєшся за рукоятки, в тебе є захист, перше, від е, вітру, потім від всяких там гілок, якщо це десь якийсь ліс. От. Ну і при падінні також е, дозволяє захистити е, ручки на мотоциклі, е, гальма, щеплення. От, тому також дивився по відгукам, начебто непогані е, захист такий, тому вирішив собі замовити на мотоцикл на майбутнє. Так, мотоцикл у мене буде Honda, тому кому цікаво, залишайтеся, будемо все показувати, знімати, коли він приїде. Буде цікаво. І останнє це з розетки. Замовив такі таблетки для посудомийної машини Фініш. От, дві упаковки. От, ціна однієї чотириста двадцять шість гривень. От, але це в тому випадку, якщо ви замовляєте за допомогою картки розетка, яку я оформив через застосунок Розетка. Це дуже просто, там буквально в два кліки через Дію авторизацію проходите і отримуєте повноцінну картку, там MasterCard, для того, щоб користуватися, щоб робити будь-які покупки. Також її можна підв'язати в Apple Pay, що я і зробив. А також, якщо ви розраховуєтесь в розетці неї, то там йде краща ціна. Це не реклама. По покупочкам все. Також хотів показати вам нашу посудомийку. Така у нас Bosch. От. Дуже зручна вона, ми нею дуже задоволені. Її ширина шістдесят сантиметрів. У нас така сама була на квартирі, де ми жили до цього. От. І для, до неї, відповідно, ось такі таблеточки, фініш. Дуже нам подобається, як вони миють, тому будемо користуватися. Друзі, ось така Джерсі Honda. Розмір ікс ель. Також посилання залишу під відео. Матеріал досить приємний. Побачимо, як, наскільки вона буде добре себе показувати, як в ній буде їздити. От. Ну, розмір, начебто я вгадав. Якщо, в принципі, під неї нічого не одягати більше, ніякого захисту, то нормально. Тоді все на неї можна, в принципі, буде одягати. Ось така Джерсі. Дивіться, друзі, сонячна погода зараз у нас. Тому зараз будемо вмикати наш електричний котел на опалення теплої підлоги від сонця. Наразі ось стільки в нас бере будинок, бо включений бойлер, тому, відповідно, панелі видають стільки, скільки потрібно. Більше вони не видають, якщо більше немає споживання. Тому зараз будемо вмикати опалення. От. Але перед цим потрібно дещо змінити тут в налаштуваннях. По-перше, треба вимкнути Local Changes перед тим, як робити якісь зміни. От. І треба перемикнути System Work Mode. Зараз стоїть Zero Export to Load. Нам потрібно поставити Zero Export to C T, тому що е, насправді в нас котел підключений вже поза інвертором, але інвертор може якби експортувати е, сонячну енергію назовні, не в мережу, але до приладів, які в нас е, є в будинку, але поза інвертором. Тому я зберігаю ці налаштування. От. Наразі вимкнемо бойлер. Тут у мене така смарт-розетка. От.
Такий в мене автомат на насоси. Також в мене такий трьохфазний перемикач реле, це Tuya Smart Wi-Fi реле на котел. Його теж вмикаю. Зазвичай воно все вмикається автоматично по нічному тарифу з двадцять третьої до сьомої. Але наразі ми вимкнемо самі. І тут на котлі виставлю зараз максимальне споживання три кіловати. Подивлюся, скільки буде давати сонце. Якщо буде давати достатньо, то можна буде збільшити. І дивимось тепер, що у нас є. Ну, як бачите, у нас споживання будинку повністю перекривається сонячними панелями. Тобто, можливо, вони навіть і більше можуть давати. Нагадаю, сьогодні двадцять п'яте листопада. Давайте включимо бойлер, подивимося, скільки ж можуть давати зараз панелі з поля сім з половиною кіловат. От, і тут ми вже отримуємо три з половиною кіловати. І бачите, це максимум, який будинок споживає, тобто теоретично ще трошки вони б могли давати. От. Тому зараз, можливо, ще більше накрутим котел на теплу підлогу. І будемо сьогодні опалювати наш будинок від сонця. Такі справи. Друзі, ну а на цьому відео буду завершувати. Вам дякую, що дивилися. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, якщо ні, то дизлайк. Підписуйтеся на канал. І до нових зустрічей. Па-па!